А я б хотіла поїхати в Індію, покататися на слонах та навчитися танцювати справжні індійські танці.
А я знаю, де на мить ми зможемо відчути себе у тій чи іншій країні.
Де?
Побувавши у театрі танцю "Левеня" у Львівському будинку офіцерів. Там не лише навчуть танці народів світу, а й перенесуть тебе у справжню казку.
Ну що, ідемо дивитись?
Ага!
Заходимо, усі такі красиві, хлопці та дівчата у спеціальних трико. Чемно виконують усі завдання свого педагога Наталії Боднарук. Спочатку розминочка, а згодом кілька па, уривків від танців. Так, трішки подивилися, тепер біжимо розпитуватись. Геть усе про маленьких левеняток.
Скільки часу працює ваш театр і як він з'явився?
Наш театр минулого року відсвяткував своє п'ятиріччя, тобто ми ще молодий у Львові колектив. З'явився? Як з'явився? З'явився з маленької групи діточок, які дуже хотіли танцювати, які прийшли до нас маленькими, веселими, усміхненими, нічого не вміючими. І так поступово, поступово ми вирішили, що нам цікаво мандрувати по країнах. От ви сьогодні говорили і про індійський танець, у нас є індійський танець, і італійський у нас є танець, і американський у нас є танець. А маленькі дітки в нас дуже багато мають казкових танців.
Чому дитячий театр називається "Левеня"?
Ну, це можна здогадатися. Ми живемо у місті Лева, і ми є діти нашого міста.
Діти якого віку можуть навчатися у вашій школі "Левеня"? І хто це є, дівчатка чи хлопчики?
І дівчатка, і хлопчики. Ми беремо діточок з 4 рочків.
А тепер запитаємо у самих вихованців левенята, чим їх привабив цей театр.
Чим тобі подобається дитячий театр танцю "Левеня"?
Ну, по-перше, тут багато ми навчаємося танцювати, всяких різних, як ти казала, рухів. Тут дуже класно, дуже хороші керівники, дуже хороші друзі.
Мені подобається театр "Левеня", тому що я тут знайшов багато нових друзів. Нас вчать різних танців, і тут дуже класно.
Ну що ж, усі цікавинки розпитали. Тепер І ми можемо спробувати навчитися якихось рухів.
Ага, точно, точно. Я теж так хочу вміти гарно танцювати.
Тоді б поменше розмов, побігли вчитися.
А ось і ми, уже в трико, як і всі, біжимо вчитися танцювати разом з усіма. Ну що ж, починаємо перші ази танців.
У мене вже немає сил, але враження незабутні.
Буду радити всім своїм знайомим та друзям займатися танцями саме тут.
А якщо добре піде, то прийдемо сюди, щоб поставити танець для наших нових пісень.
Ну що ж, досить. Трохи навчились. Тепер подивимось, як танцюють справжні професіонали. А це дійсно так. Вони підготували нам невеличкий сюрприз у вигляді суперового танцю.
To hear you play your music when the sun go down. Maybe someday your name will be in lights saying, Johnny be good tonight. Go, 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 Johnny, go. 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 Go. Johnny be good.